Без гучних концертів і пафосних промов, але з молитвою за перемогу України, духовною музикою і локальними культурними акціями. Так виглядає святкова програма відзначення триста шістдесят першої річниці отримання Магдебурзького права на місцеве самоврядування у Станіславові, Івано-Франківську.
Ми не можемо собі дозволити святкувати, але буде певні речі. Це сьомого числа буде молебень до Пресвятої Богородиці і молитва за Україну в дванадцятій годині біля ратуші. Буде наші міми будуть показувати, діти будуть малювати більше п'ятсот малюнків для наших воїнів, для Збройних сил України. А також ми плануємо в філармонії проведення великодні катедральних дзвонів, це великодня музика, тобто mm-hmm. духовна музика і збір коштів для військових. Ми плануємо театр, ми плануємо кіно. Ми розуміємо, що поки що ми собі не можемо дозволити свято, тому що йде війна, гинуть наші хлопці, але відзначити буде презентація книги, до речі, Володимира Устинського «Діди» до, до, про історію Івано-Франківська до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тобто, ну, ряд подій буде цікавих.
До речі, цікаво буде і в ефірі телерадіокомпанії «Вежа» шостого травня зранку і до вечора. Ведучі у прямому ефірі розповідатимуть про неймовірних мешканців Івано-Франківська, спілкуватимуться з відомими гостями і, звичайно, дякуватимуть тим, завдяки кому ми маємо можливість спокійно жити в тиловому місті, безстрашній українській армії. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.